Моє шанування, пані і панове, я так думаю, що і ви, ну та й всі. Та всі вже все прекрасно розуміють і за підсумками року на основі всіх статей аналітичних в західних медіях, ну, все, мені здається, вже зрозуміло з поточною і такою стратегічною картиною. І, власне кажучи, на Заході, я про це дуже часто говорю і на цьому наголошую, тому що все залежить від того, що на Заході, як Захід бачить. На Заході, власне кажучи, все однозначно ясно. На Заході немає різних і багатьох тлумачень і інваріантів аналізу війни нашої, подій, пов'язаної з нею. Там все, ну, так прямолінійно, однозначно, односкладно зрозуміло. І я, якщо ви помітили, про це і писав, і в відеоблогах це дуже так тактовно і коректно, якраз на цьому і наголошував. Ну не сходиться воно. Не сходиться от реальна картина і стан дійсних справ, не сходиться з тою бульбашкою, в яку нас помістили 2 роки тому, і воно їм мало колись не зійтися. І я якраз так м'яко, якось подушково, щоб це не було дуже, знаєте, так боляче гепати, от якраз про це постійно і казав, що ну, воно рано чи пізно не зійдеться, не зійдеться реальна оцінка твереза, яка йде з Заходу, і ось ця бульбашкова, де працюють якісь комунікаційні кейси, якась інша бурда, будь-яка названа, там будь-як, лиш би це не було от правдиво, нормально, адекватно, тверезо, і від того все відштовхується. Ні, то треба будувати собі якісь, розумієте, криві дзеркала і в них дивитися і нічого пізніше не пізнавати в реальності. І, власне кажучи, всі ті статті якраз на західних медіях, вони є такою доброю підставою, ну, бо вже кінець року, і це можна вже навіть такі певні висновки робити, доброю підставою якось підвести риску. Ось просто підсумувати і підвести риску оцих 2 років, 2 років свідомого спотворення, свідомого замовчування, свідомого перекручування, свідомого цензурування на предмет поганих новин або таких неоптимістичних новин, я вже не кажу правдивих. Це слово померло при цьому зеленому, цій зеленій какістократії. Я вже навіть не про це кажу, просто на якісь погані негативні новини. От 2 роки оцього штучного конструювання, штучної дійсності, в межах якої всі наративи, безумовно, дуже гарно звучать і так далі, але вони, ну, ось, власне, 2 роки того певного експерименту над воюючим суспільством, з яким поводилися, перепрошую, як із якимось або неповносправним, або інфантильним дитячим наївним. Ось, власне кажучи, ми зараз під кінець року через цей каскад холоднокровних, таких холоднодушних статей аналітичних в західних медіа, ми прийшли, власне, ось до висновку, який насправді дуже добре описано в Financial Times. От я коли це прочитав, якраз таке формулювання, я якось внутрішньо навіть зааплодував, бо насправді те саме і мені бачилося. От вони це назвали стратегією необґрунтованого оптимізму. От коли оптимізм обирається за державну стратегію, ну це кранти. Тобто, коли державною стратегією є саме по собі поняття, інтенція оптимізму, ну то це, ну от, власне кажучи, ми і прийшли. Прийшли в такі висновки. І я чому зааплодував, бо сам дуже часто і спостерігав це взагалі, і навіть на своєму прикладі постійно спостерігав, що, власне, хто казав правду, хто достукувався з альтернативою, хто, ну, якось намагався більш, ну, так якось правдивіше показувати ширшу картину, а не тільки бульбашкову, той найчастіше якраз, знаєте, в чому звинувачувався? В песимізмі. І це неспроста саме на емоційну заходило канву. Ось не в брехні, ну, тому що неможливо спростовувати те, що пишуть всі західні медіа відкрито, ну, вже куди відкритіше. Не в брехні там були звинувачення, не в якихось там перекручуванні, чи в якихось там навіть ІПСО, як там дуже люблять, знаєте, люди, які навіть не знають, що то таке, ну, але десь запам'ятало воно, знаєте, та й добре. Власне, не в цьому воно от було таке звинувачення і такі докори, а, власне, в песимізмі. І от, власне, ця, як пише Financial Times, стратегія необґрунтованого оптимізму, вона якби поділила країну, поділила суспільство, власне кажучи, за принципом віри в краще, віри в себе. В принципі, за принципом віри.
Тобто, ви розумієте, коли війна вже, власне кажучи, ну, давно вже стала війною ресурсів і грошей, і це очевидно, і це 21 сторіччя. В нас, власне, оця бульбашка, яка була сконструйована як комунікативний кейс влади в умовах війни з суспільством, з зовнішніми донорами, з безпосередніми учасниками бойових дій і так далі. В нас це, власне, було все покладено на питання оптимізму, на питання ірраціональних таких чуттів. Ось, власне, це все луснуло. І якраз цей каскад західних статей, про які я і пишу часто в телеграм-каналі, до речі, запрошую підписуватись там, здебільшого я тексти публікую. І це говорив в різних своїх публічних виступах, інтерв'ю чи відеоблогах. Якраз ось це луснуло. Луснула ось ця бульбашка, яка базується не на основі аналізу, не на основі якогось, ну, тверезого підходу, такого об'єктивного, а власне на основі ірраціонального, яке легко піднімається і легко опускається, цього так званого оптимізму. Ця стратегія оптимізму, коли треба постійно от підживлювати віру, але не підкріплювати її діями та державними стратегіями, оце луснуло. І це луснуло якраз зараз, і воно достатньо прогнозовано, воно і так довго протягнуло. Достатньо прогнозовано, воно якраз перейшло в той висновок, який Financial Times описує як очікування завищені і не відповідають реальному стану справ. І, власне кажучи, вся ця стратегія оптимізму вже названа аналітиками західними як шкідлива, оманлива, тому що, ну, не бачити очевидне, ну це, ну що тут? Ну то хіба руки розвести? Ну, то не бачити очевидне, це стріляти якраз собі в ногу, чим допомагати, власне, ворогу, який стріляє в голову. І це все однаково розстрільно. І оця вся стратегія, ми рухаємося вперед, ця стратегія якихось постійних успіхів, воно насправді замішано на дуже правильних для ірраціональної частини суспільства речах, і, власне, тому так важко з цього виходити, бо це, знаєте, попахує якоюсь невірою, зневірою. Нічого такого нема близько.
Немає оптимізму і песимізму у війні. Є чітке бачення, і від цього відштовхуються державні рішення, державні стратегії, державні ресурси. Все. Це все решта, це вже є есхатологія війни. Оця ціннісна частина війни. Мотивовані все одно будуть мотивовані навіть до останнього там сантиметра землі. І це ніяк не пов'язано з державними стратегіями. Держава має мислити по-іншому. Про це всі західні пишуть аналітики в частині аналізу контрнаступу, тому що, ну, його розуміння, що цього року не сталося, що це він оголошений невдалим чи провальним, воно за собою тягне наступне запитання і ті сумніви, які є в західній аудиторії. Це Financial Times якраз пише, що в західній аудиторії виникають сумніви, якби навіщо вкладати далі в те, що, ну, якби спалює мільярди, не дає очікуваного результату. Оцінки всі вже дані. Зрозуміло чому. Тому що ігнорувалися поради. Ігнорувалися поради Пентагону, казали фокусуватися на одному чіткому, такому фокусованому прориві на півдні. Наші не послухали, розцінили своїм фокусом схід. Все, не сталося. Ні півдня, ні сходу, нічого. Зігнорували поради Генералітету США, ну і тепер маємо таку ситуацію, яку маємо. І, власне, це все впирається в таке, ну, дуже якесь банальне питання. Так, чи зроблять висновки? От насправді це все навколо цього, ну це ж дитячий садок. Чи зроблять висновки? Ну, вже і так їм, і пишуть, і говорять, і прямо говорять, і у вічі, і по телефону, і через послів, і через західні медіа. Чітко вся картина зрозуміла вже. Ну все зрозуміло вже, все розклали по поличках, проаналізували, сказали, дали візію. Тепер питання, чи зроблять висновки? І от ви знаєте, я тут на цьому питанні, чесно кажучи, от просів, бо щось мені виглядає, що ні. Що при очевидності речей, коли все суспільство, ну та ж не є Північна Корея, ну та не позакривали всі хостинги, ну всі все читають. І суспільство це розуміє, і Збройні сили це розуміють, ну, бо люди пишуть, ну, інша картина зовсім, ніж там в ура-марафоні, в їхніх офіціозних повідомленнях. Ну вже все всім зрозуміло. От чи роблять висновки? Якби, ну, таке якби ні. Таке якби ні. І в нас далі є діагностика генерала Залужного, який говорить про глухий кут, взявши на себе відповідальність.
І оптимізм. І оптимізм. Не дії, не план дій, не стратегії, не візії, а просто почуття. Знаєте, це таке нагадує, ну, якісь такі тренінги самомотивації, де, знаєте, стоїть такі, треба, значить, вірити в себе, треба вірити в себе і так далі, і так далі. Ось воно десь це нагадує, а є ще ж інше слово, воно називається слово стратегія. Ось я про це слово я говорив, слово стратегія тут важливе. Тому що крім наративів мусить бути ще й стратегія. Стратегія підсилює наративи, робить можливими наративи, робить реальними наративи, практично реалізовує наративи. Бо на рівні наративів, тобто оптимізму, можна сформулювати і каву на набережній Ялти і Феодосії, але не підкріплено це стратегією, вона лишиться мріями. Я про це говорив в попередньому відеоблозі, не хочу тут повторювати. Власне, тут приходимо вже в поради, тому що цих порад, ну, від наших неможливо. Ну, в нас нема нічого, в нас самоаналізу немає. Це все треба черпати, власне, із західних медіа. Нью-Йорк Таймс дає. Чітко сказано, потрібна нова стратегія війни. Якщо не буде нова стратегія війни, то 24-й рік має ризик повторити 1916 рік, Першу світову, ви пам'ятаєте, як генерал Залужний нашу війну з Першою світовою порівняв. Коли було маса жертв, маса людей погинуло, а лінія фронту не помінялася за 2 роки і за 2,5. От якраз про це пише Нью-Йорк Таймс. Потрібна нова стратегія. І ця нова стратегія – це окопування по теперішній лінії фронту. Ну, тому що об'єктивно виглядає картина така. Не просити космос, тобто 17 мільйонів снарядів, яких не існує в принципі. Ну, цей запит на 17 мільйонів снарядів, ну він хіба може хіба посмішити генерала, тому що не існує такої кількості снарядів ні в Європі, ні в США. Нема такого. Такої цифри ніхто не забезпечить. Не просити космос, а орієнтуватися на конкретику. І, власне, і тут нашим планом те, що ми побачили з американського візиту, це, власне, устами міністра оборони Умєрова, що наш план – це є, власне, глибокі удари по Криму. Я так думаю, що це стане, ну і по логістиці, по збройних арсеналах, це стане достатньо такою, ну, якби, я думаю, ну, я не кажу якоюсь кісткою, бо це неправильно, а таким моментом позитивним, який може якось вирівняти розуміння того, що по теперішній лінії фронту глуха оборона, завдання втримати бодай цю лінію фронту. Про ніяку деокупацію наразі не ведеться мова, тобто треба якби просто вистояти в цей надскладний момент. І от якраз тут на підмогу приходить секретар РНБО Данілов, я ним хочу, власне, це все підсумувати, тому що вчорашнє його інтерв'ю Він насправді там проговорив те, що і Захід говорить. Він сказав, що сам той факт, що ми 2 роки протистоїмо і стоїмо, це вже перемога. Ось це сказав секретар РНБО. Це те, що говорять західні наші партнери. Той факт, що стоїмо, той факт, що не впала країна за 2 роки, що воює успішно, перемелює цілі дивізії, цілі армії росіян і так далі, і так далі. Тут можна це продовжувати. Сам факт того, що це стоїть на такому рівні, як зараз, при розумінні диспропорції сили і ресурсів, це вже перемога. Власне, це і є насправді ті реалії, з якими ми входимо в 24 рік. І тут, ну, я респект хотів би висловити секретарю РНБО Данілову, бо, власне кажучи, це дуже правильна оцінка. Той факт вже стояння є перемогою. Єдине, я такий момент ще тут хотів би тут уточнити, бо достатньо хиба світоглядна закладена в його такому вислові про те, що от на випадок, ну, його запитали, чи буде там, чи можливо поразка України і так далі, якщо там буде припинена допомога, то він сказав, що все одно правда на нашому боці, і це вже якби відповідь. Тут теж треба розуміти, оскільки все ж таки це не є війна правд і не є війна вір, це війна, власне, ресурсів і грошей. Якби перемагала завжди правда, то ніколи б не було несправедливих анексій. А чогось всі анексії в світі за останні 100 років і всі вторгнення, всі несправедливі. Якби правда перемагала, тому що правда, ну то би воєн би не було, були б тільки позитивні закінчення воєн. Тому це треба теж розуміти. Якщо не поміняються наративи, то, власне, в наступний рік, ну, чесно кажучи, без зміни наративів взагалі, ну, навіть нема про що говорити. Ну, правда, і Захід про це говорить. Я сподіваюся, що все ж таки оця стратегія, ну, якихось, знаєте, отих ірраціональних почувань має все ж таки помінятися, інакше, ну, чесно кажучи, я не маю жодного тут якогось прогнозу. Мені здається, що люди це насправді розуміють, і ця притомність все одно буде перемагати, і той запит на притомну оцінку адекватну всього, що відбувається, вже він настільки є сильний, тому що ця бульбашка дворічного конструювання чогось бажаного, уявного, вона дійсно вже луснула, і все, її вже підтримувати, ну, дуже вже якось так по-клоунськи виходить. Я не думаю, що аж так зайде. Ну, але зрештою, ми всі, як то кажуть, <laughs> впряжені в цю нашу справу, тому Своїми думками маємо ділитися. І я хочу подякувати за те, що ви вислухали мене. Якщо маєте можливість, підписуйтесь на YouTube канал, будьте ласкаві робити пожертви офіри. І в описі до відео є реквізити. Щиро буду за це дякувати, бо це єдине джерело існування для YouTube каналу. До зустрічі, всього доброго, дякуємо за увагу.